Друзі, всім вітання з міста Героя Охтирки. У нас сьогодні чергове відео присвячене нашому маленькому ставочку, нашому водоєму, який ми нещодавно запустили і, як кажуть, ми його приводимо в більш-менш божий вигляд, друзі. І тому у нас сьогодні буде відео м, присвячене рослинному, як кажуть, е- додатку нашого водоєму. А саме замовили ми рослини для нашого водоєму. Якщо ви бачили, що вже у нас була перша партія рослин, то сьогодні ми замовили в іншої людини. Я також, якщо ви не проти, залишу. Якщо людина не проти, залишу посилання на е, сторіночку в Фейсбуці. Да, ми, ми списалися через месенджер, познайомилися через Фейсбук. Е, Якщо людина не проти, я залишу її контакт, її профіль. Ви можете перейти, хто займається ставковою темою, замовити рослини, тому що в неї там вибір, блін, ну, як кажуть, знаєте, як кажуть, в акваріумістиці є люди, які займаються травником із багатьма видами рослин. А це людина, яка займається ставковими рослинами, в неї також ого-го, ого-го, друзі. Так що давайте, до нас прийшла посилочка, отака цікава. І от ми зараз будемо з вами розпаковувати нашу посилочку. Вона прийшла аж з Коломиї, друзі. Це наше українське гарне місто Коломия. Дуже колоритне, дуже гарні там живуть люди. І, як кажуть, все, що українське, це все є добре. А все, що не українське, то це все є бред, да? <laughs> От чому і інші, яка держави Євросоюзу вже переймають українську культуру, тому що вони розуміють, що українське це, це наше, це, це огонь. І до нас приїхала така посилка, як бачите, вже з коробки. Уже рослини виглядають до нас зо-, назовні. Значить, що ми замовили? Що ми замовили у продавця? Ми замовили з вами оцей пакет, отой пакет і оце. Я так поняв, це бонусом, тому що там трішечки була доставка чи відправка запізнівша, як правильно сказати. Затримка була в доставці, відправці. І тому людина відправила трошечки з бонусами. Так, дивіться, у нас он, як завжди, фейс-контроль.
Оцей чувачок у нас крис лове на ура. Мотька. Крис тяга капець. Мотя, молодець. Тому що у нас, у нас же ж, як, е, господарство домашнє. Тому криси присутні, миші присутні. І він їх там на ура вистрелює, цей Мотя наш котик. Так, повертаємось до посилки. Посилочка у нас приїхала в коробці. Все чітко, все це ставкові рослини. Це все, як кажуть, вули, як вуличного утримання. Термобокса їм не потрібно, тому що, ну, їм і так гарно. І, ого, це щось таке, лантух такий здоровезний. Давайте, друзі, почнемо з самого головного, що ми замовили. А ми замовили німфейку червону е, породи атракціон. Ми ж, як знаєте, як е, першопрохідці. Мішок такий здоровенний. Ми пробуємо, пробуємо, що для нас оптимальний варіант. Вибираємо рослин. Поки це для нас дуже нова тема, дуже нова тема. Не просто нова, а дуже нова тема. І ми... О, блін, іди. Ой-ой-ой-ой-ой. Ну, щоб ви розуміли, тут, походу, не одна. Тут не одна. Дивіться, яке кореневище. Уже є бутон. А ну давайте дивитися, що там. Ну, десь висота, ну, більше метра, блін. Давайте положимо його. Подивимося, що там ще. Може, це просто відпав кусок, шматок. Аж ні. Блін, точно, це тут ще німфеї. Ой, блін. Так, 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 так. Блін, це точно німфеї. І це не один, не одна, не один кущ. А це тут два, три кущі, йо-моє. А я ж тільки заготовив посудину для одного куща. Доведеться завтра купи-, купляти ще посуду для, ще для двох кущів. Дивіться, які гарні, більше метра. Крутяк. Ну, я думаю, нічого не буде, якщо я просто їх опущу в ставок. До завтра побудуть. Щоб можна, можливо було б пересадити в якусь ємність. Оце можна посадити в одну ємність, я думаю. Да? Да. Попробуємо, попробуємо, подивимося. Дивіться, щас, зараз я вам покажу. Оце замовили такі рослинки.
Просто пушка. Більше метра довжиною з бутонами. Дивіться, вже є бутони вон. Огонь. Оце буде у нас ставочок. Тен. Мотя у нас все це діло контролює. <laughs> Так, друзі. Е... А тут у нас, короче, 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 нас дуже побалував продавець. І він нам <laughs> замість одного куща німфеї прислав аж три. Блін, прийдеться завтра ще два тазика докупити і посадимо. А тут в нас він. Так, тут нам жіночка-продавчиня. Ми в неї замовили ще. Ой, вибачайте. Оце називається сос- сосонка. Оце така рослинка. Раз, два кущики. Да. Прикольна теж така. Цікава. І не тільки два, а й більше. А ще аїр. Кущі аїра. Оце крута тема. Це мені дуже подобається. Дивіться, які кореневища. Щас зараз будемо всаджувати. Всаджувати. Так що, друзі, така приїхала посилка. Довго не будемо затримуватися, будемо працювати, будемо зараз саджати. Отак. Так що, друзі, слава Україні, героям слава. Ставочок у нас процвітатиме. Все буде чітко і красиво. Слідкуйте за каналом, ставте вподобайки, підписочка, репостик, і все в нас буде гарно. Всім на добраніч. І хай буде гарна тиха ніч.